Всім привіт! Це канал Сергій Рендзіняк. І сьогодні я буду робити обзор на мою Колумбію. Купив собі новий термокостюм. Колумбія з Німеччини. Колумбія з Німеччини. Давайте перейдемо до самого виду. В мене є куплено на сто сорок шість сантиметрів. Така от. Від Колумбії. Коштувало воно так само недорого. Коштувало воно десь триста-чотириста гривень. Така гарна від Колумбії. Ви, напевно, мені не повірите. Ось склад. Можливо, вам зараз не видно. Зараз зближу. Ось. Якщо вам потрібно, зупиніть, будь ласка, і подивіться. І подивіться. Далі. Штани від Колумбії так само, теж з того комплекту. Прекрасні. Вони є так само від Колумбії, бачите? Та так само на метр сорок шість. Такі, така у мене Колумбія. Якщо вас зацікавило це відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Якщо ми зберемо на нашому каналі триста двадцять сім переглядів, то я покажу вам свій Stone Island. Stone Island — це дуже круто. Зараз вам трошки спойлерую і покажу його трошки. Ось секунда, раз, і немає. Все, я вам показав логотипчик, щоб ви мені вірили. Ну, добре. Давайте. Всім па-па-па-па.